Пане Шаблій, перепрошую за свою помічницю. Запевняю, її вже звільнено. Я не хочу сваритися з кодом. Про що ви хотіли поговорити?
Коли ви востаннє спілкувалися з власницею модельної агенції Models Христиною Ломащук?
Не пам'ятаю. Минулого року, мабуть. Вона приїжджала, пропонувала нових моделей.
А модель Дарина Балтух вам знайома? Вона хотіла через агентство Христини з вами працювати. Ось її фото.
Вперше бачу. Я б її запам'ятав. Такі непристойні риси. Жах просто.
Питань більше немає. Дякую.
Фух. Чекайте, які пропорції і зріст. Ви те, що я шукав. В мене є пропозиція.
Яка ще пропозиція?
Я шукаю модели для своєї колекції. Статних, високих чоловіків. Гарно заплачу.
На все добре, пане Жолудь.